Так, друзі, хочу вам порекомендувати оцю колбаску. Зараз покажу. А, Салямі праська. Е, Отак вона виглядає. Вот. Е, Що? Це, по-перше, е, сира копчена, і зараз на неї в Варусі акція. Ось так вона виглядає. Значить, паличка, е, тут паличка йде триста, вот, триста двадцять грам. Вжити до першого нуль шостого двадцять п'ятого. Сира копчена першого сорту, салямі праська. Так, ага, запаковано. Е, так що хочу сказати, зараз у Варусі акція, замість ста шістдесяти гривень вона коштує вісімдесят гривень, і вона смачна, вона не така тверда, як е, зазвичай, знаєте, сирокопчені колбаси, що навіть е, Олежику моєму також сподобалось, тому рекомендую. Е, Поки іще по акції в Варусі. Ну, а ваші вигідні онлайн-покупочки за посиланням в шапці профілю. Переходьте.